У Черкаси прибула історична чайка «Спас». На козацькому човні підростаюче покоління навчають братерству і розповідають про традиції мужніх предків. Окрім того, дітям влаштовують прогулянки дніпровськими широтами. На борту незвичайного плавзасобу побували і наші журналісти.
Козацький човен прибув до Черкас зі Львова. 16-тонне судно пришвартувалось на кілька днів. Першим у туристично-пізнавальний похід дніпровськими водами вирушають діти. На борту співають козацьких пісень, уважно роззираються навколо.
Чайка – це корабель. На ньому раніше плавали козаки. Є чайка на веслах, є на парусі.
Це парусна чайка. Є дві, є чайка з двома парусами, а є з трьома.
Навколо мальовничі краєвиди Дніпра, а поруч колоритні козаки. Та вся увага дітлахів прикута до човна. Вони роздивляються його, з'ясовують, як все працює, виявляють неабияку допитливість.
Коли на вітрилі, то він разом з хвилькою так собі мандрує. Набагато приємніше.
Цей корабель їде на двигуні, адже у 16 віці вони на веслах плавали, у них тоді двигунів ще не було. Чайка – це для мене дуже добрий човен. Раніше його переворачували і робили першу, козаки першу підводну лодку першу робили. А так, то він дуже великий, сюди дуже багато може вміститися добре. І дуже дивно, що він на двигуні. А так би, якби було веслами, було б інтересніше, звісно.
Екіпаж корабля зауважує, чайка унікальна. Збудували її 8 років тому, грошей і сили вкладено немало.
Власне, що чайки всі були різні. Коли вони будувалися в 16 столітті не за кресленнями, а будувалися людьми, які, ну, відчували, як це будувати на відчуттях. Тобто люди, які йшли в море, які попадали в шторм, які йшли воювати турка, вони мали збудувати такий корабель, щоб на ньому не втонути. Вони ж на ньому йшли. І за тим принципом ми також будували.
Отаман козацької чайки розповідає, водні прогулянки на козацькому човні для Черкас – новинка. З часу існування цього корабля на ньому регулярно влаштовують екскурсії, туристичні походи Дніпром та у відкрите море.
Робимо все для того, щоб діти ставали більше українцями, насправді, і гордилися своєю історією, а це, власне, ви на борту такого корабля, яким можна гордитися, що він в нашій історії був. Ми сьогодні возимо дітей з іншого табору, потім буде робота з дітьми з онкодиспансеру, з дитячих будинків, тобто собі в задоволення і дітям на радість.
Під вітрилами чайки «Спас» маленьким черкасцям розповідають про історію козацького братства, дальні героїчні походи та визначних гетьманів війська Запорізького. А ще на практиці знайомлять юних моряків з корабельною справою. У Черкасах чайка «Спас» пробуде до кінця вересня. У святкові дні кататиме охочих по Дніпру. Юлія Порпленко та Мазурозія, Черкаська служба новин.